Всім привіт! Зараз завдяки інтернету ми можемо дізнаватись про такі проекти, про які навіть не чули раніше. Наприклад, як той же Duke Nukem, який дійсно виходив на Sega Mega Drive, або Gunstar Hero, Rocket Knight Adventure та багато інших ігор. І сьогодні я хочу розповісти про версію гри Sailor Moon для Sega Mega Drive. Ну що ж, почнемо. Але спочатку я вважаю, що потрібно трішки дізнатись і про версію гри для Super Nintendo. Спочатку гра Sailor Moon була розроблена студією Angel і портована на Super Nintendo Entertainment System в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В створенні ігор для Super Nintendo та Sega брали люди, які працювали над анімаційним серіалом Sailor Moon. Також, що цікаво, для версії Super Nintendo та Sega Mega Drive було покликано тих людей, що й займались озвучуванням анімаційного серіалу. В версії для Super Nintendo була можливість грати до двох гравців на одному екрані. Окрім того, сама гра була перекладена на різні мови, що не можна буде сказати про версію для Sega Mega Drive. Версія для Sega Mega Drive була розроблена Arc System Works, T N S студією та видана студією MABA. MABA – це партнерство, створене Mattel і студією Bandai всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років для продажу ляльок Барбі в Японії. Пізніше MABA використовувались для видання ігор на Sega Mega Drive, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Bandai поглинули MABA після виходу гри Sailor Moon для Sega Mega Drive. Деякі елементи, що були у версії Super Nintendo, не були перенесені в версію для Sega Mega Drive. Наприклад, можливість грати одразу за двох героїнь на екрані не було в версії для Sega Mega Drive. Також деякі фони рівнів відрізнялися, ще було додано рівні, яких не було в версії Super Nintendo. Гра вийшла тільки в Японії. За кордон ця гра не експортувалась, крім Франції та Іспанії, але й там не була перекладена, тому зараз оригінальні картриджі гри для Sega з японською мовою в діалогах і є дійсно рідкісними для колекціонерів. Також ще про що хочеться розповісти, а саме про керівництво, яке йшло з грою. В ньому є багато корисної інформації, намальовані арти персонажів, опис рівнів та речей, які зустрічаються на рівні. Сама гра нагадує дуже Streets of Rage або ж Черепашок Ніндзя. Ігрові персонажі рухаються схоже, як в цих іграх. Взагалі ці ігри дуже гарно порівнювати, як різні версії ігор. В цій грі з бічним прокручуванням гравець керує однією з воїнів, їх звуть воїнами-охоронцями. З метою перемогти всіх ворогів, як звичайних, так і босів. Гравець може атакувати кнопкою A, стрибати кнопкою B і використати спеціальну атаку персонажа, натискаючи кнопку C. Що мені дуже сподобалось в Sega версії, саме те, що композиції було написано різні, і кожна має своє звучання. Наприклад, в версії для Sega Mega Drive чутно всі можливості звукового чіпу Sega, в Super Nintendo чутно можливості чіпу Super N E S.
Анімації виконані якісно, гра створює атмосферу анімаційного серіалу, ще й дивує палітрою кольорів. Через те, що противників на екрані занадто стає багато та в них з'являється захист, гра буде ставати складнішою. Щоб дійти до боса, потрібно пробиватись до нього через противників. Збережень немає біля босу, якщо ви програєте на цьому босі, доведеться починати з початку рівня. Відмітити ще можна дійсно великі спрайти персонажів на екрані, це дійсно дивує. Ще що дуже подобається, те, як пророблені задні фони в грі і наскільки все занімовано. Погравши в гру, я зрозумів, що якби зараз її перевидали як той же Streets of Rage, вона б була цікавою навіть зараз, тому що головні механіки гри залишились такими, що й в сучасних іграх. І дуже дивно, що про цю гру дуже мало згадують. Хоча тим, хто грав у Черепашок Ніндзя або той же Streets of Rage, вона може сподобатись. Підводячи підсумок, інтернет зараз дає нам можливість познайомитись з справжніми цікавими іграми, про які ми раніше й не чули, і це круто. Бібліотека Sega досі може дивувати цікавими скарбами, які раніше не експортувались за кордон. І зараз більше людей зможе дізнатись про ці ігри. Я вважаю, що ця гра заслуговує перевидання або продовження, тому що, як я сказав, я б хотів, щоб з цією грою познайомилось більше людей. Я вважаю, що почути про ці версії ігор та історію розробки було цікаво. Якщо вам сподобався цей огляд, можете поставити вподобайку та підписатися на мій YouTube канал. Дякую за увагу!